Так, друзі, всім привіт. Кому цікаво, як відбувається реєстрація автомобілів, зміна власника, отримання номерів і тому подібне. Значить, коли ви вже купили автомобіль, то він може бути abmelden або ще anmelden. Якщо anmelden, це ще він зареєстрований, а abmelden вже він знятий з обліку. Якщо автомобіль ще anmelden, то його можна, два випадки, розмельдувати, abmelden, а потім заново, ну тоді вам треба буде робити свої номера, ви втрачаєте десь 35-37 євро. Або ви можете просто ummelden, тобто перереєструвати, і ці номера у вас всі лишаються від старого власника. Ось так, заходимо на сайт. Я назву сайта можу вам дати в коментарях. І там назначаєте термін. Ось, наприклад, в Кемпені мені назначили сьогодні на 13:50. Потім ви під'їжджаєте ось сюди, от там, бачите, тако, там є такий, висвічується ваш номер. Якщо ummelden, то мені треба буде зняти номера і всі підготовлені документи, а саме страхівка, Brief великий, малий, і що там ще, ну, права ваші, там прописка, можливо. Не знаю, я взяв всі, зараз будемо дивитися. Ви під'їжджаєте сюди, тут вже можна зняти номера. І з цими старими номерами я буду заходити всередину. І там уже підходжу до працівника і вже відбувається сама процедура Ummeldung, тобто перереєстрації власника. Коротше, мені дали таку штучку. Пішов до столика. Дали ось таку штучку, сказали, коли вона засвітиться, туди йти до каси. Так що якось так. В принципі, трошки німецьку треба знати.